Астрологічний прогноз листопада. Коротко. На небі конфігурація планет обіцяє загальносвітову стабільність. Не рятує від колотнеч, але стабілізує напругу. Робота та навчання у плюсах в цьому місяці. Продовження вже розпочатого нових проєктів не починаємо, але робота з уже розпочатим дає дуже позитивний результат. Особисті стосунки. Особисті стосунки сповнені пристрастю, емоціями, ревнощами, бурхливими та інтенсивними рішеннями та гарячими ідеями. У листопаді період перевірки відносин на щирість, на щирість та на істинність особистих і взагалі у всіх сферах життя. Будьте обережні. Після двадцятого листопада всі справи з документами та офіційними організаціями дуже гальмуються. Тому рекомендую всі важливі паперові справи вирішити до цієї дати. Фінанси. Місяць, коли дуже захочеться заробити. Тільки на початку місяця добре поєднати здібності з активними діями. І це принесе дуже позитивний результат. Далі, якщо не вийшло, то й не продовжуйте. Краще зупинитися та пере, перебрати і поберегти вже зароблене. У вашому особистому гороскопі на консультації можна детально розібрати, наскільки широко можна крокувати, щоб не порвати штани. У кого порожня, а у кого густо у, у кишені. Це дуже індивідуально і залежить від вашої дати і часу народження. Тож, милості прошу до мене на астрологічну консультацію, під час якої розглянемо усі ваші запитання. Дякую. Світлана.